Ріпак посіяний сівалкою для цукрового буряку із міжрядкою в сорок п'ять сантиметрів. Станом на дев'ятнадцяте квітня а міжряддя ще проглядаються. А, а далі цей самий ріпак з цією самою нормою, але висіяний а, суцільно на міжрядку дванадцять з половиною сантиметрів Пьотінгер Теразем. Бачите, всі міжряддя закриті, міжрядь тут не видно. Минулої осені ми були на цьому полі і проводили тоді порівняння сходів від точного висіву на міжрядку в сорок п'ять і суцільного зернового висіву Пьотінгер Теразем на міжрядку дванадцять з половиною сантиметрів. Посилання на те відео буде в описі до цього. Широке міжряддя при висіві робить видимість такого густого і потужного рядка. І сам рядок може здаватися непогано розвинутим. Але коли ми звертаємо увагу на окремі рослини, то виявляється, що різні рослини мають різну висоту, різну стадію, різну стадію розвитку, і що по розкладці, що по вегетативному розвитку ці рослини будуть відрізнятися. Ось у нас є рядок, є вищі рослини, нижчі, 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 нижчі. Далі знову десь там рослини піднялися в рядку вгору. А якщо ми подивимося вниз, подивимося на розкладку, то ну, ці речі важко назвати точним висівом. А якщо ми говоримо про сою або ріпак, то а, точний висів – це дуже-дуже умовне поняття. Скоріше, висів сівалкою точного висіву, але це не означає, що розкладка в рядку чи розвиток рослин буде однаковим, буде рівним, як від точного висіву. Ми тут спробували а, розставити рослинки, які були а, поряд в кількох рядках, так як вони розвиваються на полі. Так от, деякі з них взагалі тут ростуть двойниками, тройниками. Вони відрізняються як за потужністю розвитку кореневої системи, так і за висотою та розвитком вегетативної маси. Тому точний висів по відношенню до ріпаку, так само як по відношенню до сої, це дуже умовно точний висів. А натомість суцільний висів на меншу міжрядку дає нам більшу площу живлення, рівномірніший розподіл а, простору, доступу до сонця. А тут також трапляються Двойники, тут також трапляються якісь пропуски, але в середньому за рахунок хаосу ми маємо рівномірніший розподіл площі живлення. А ми маємо непогано розвинуту кореневу систему а, і доволі непогано розвинуту наземну вегетативну масу. Якщо ми подивимося в середньому на порівняння точного та а, суцільного висіву, то рослинки виглядають приблизно ось так. На сівалках точного висіву в середньому простіше налаштувати глибину порівняно із зерновою. Але є і зернові якісні сівалки, які добре тримають глибину. А в сівалок точного висіву більший максимальний тиск на сошник. Але питання, в яких умовах і чи дійсно він вам потрібен при посіві ріпаку. А точний висів, якщо не заходити на поле, з дороги виглядає потужними рядками. Але коли ви розглянете окремі рослини в цьому рядку, то зовсім не гарантія, що а, вони вам також покажуть, е, покажуться сильними, а, такими самими сильними, як при а, суцільному висіві. А, це у нас поле, де ми а, паралельно а, висіваємо, висівали а, із ширшим міжряддям а, точним висівом, із суцільним міжряддям зерновим висівом. Це в нас другий виїзд на це поле, і а, станом на осінь та станом на середину квітня а, поки що суцільний посів виглядає краще. Ми будемо спостерігати за цим полем далі а, і подивимося, а, як себе ріпак вестиме аж до обмолоту і що покаже бункер.